Сьогодні на форумі презентували Львівську декларацію. Мова йде про створення у Львові Центру Українського центру свободи та демократії. Детальніше про майбутній центр у нас є можливість запитати у народного депутата Миколи Княжицького, який сьогодні теж є учасником форуму у Гданську. Пане Миколо, вітаю вас.
Вітаю вас.
Розкажіть, будь ласка, про передумови бажання створити цей центр і взагалі, що наразі відбувається.
Ну, ми зараз в Центрі демократії в Гданську, який побудований на місці колишньої сточні, того місця, звідки починалася революція в Польщі, де фактично формувалася профспілка «Солідарність». Це один з найбільших таких центрів демократії, де є фантастичний музей, бібліотека, проводиться величезна кількість заходів, який об'єднує демократично налаштованих людей, для яких важливі європейські цінності з цілої Європи. І колись давно я був тут на конференції, і разом з директором цього центру ми почали говорити, що було б дуже непогано створити щось схоже у Львові. Ми працюємо над цим вже понад рік, зараз презентуємо це в Польщі, зробили Львівську декларацію. Нам дуже приємно, що її підписали дуже відомі українські інтелектуали, але так само і польські інтелектуали. Перший президент Польщі Лех Валенса, віце-спікер Сенату Богдан Борусевич, який теж сьогодні тут брав участь, багато інших польських і українських громадських діячів. І ця декларація говорить про те, що Україна є частиною Європи, що Україна потребує серйозної підтримки, що ми маємо отримувати цю підтримку як проти російського агресора, так і для розбудови сильного демократичного суспільства. От мета цього нашого Центру свободи і демократії, який ми хочемо робити у Львові разом з нашими європейськими партнерами, і має бути сприяння побудови демократичного суспільства після нашої перемоги.
Як саме ви собі уявляєте, який вигляд він матиме і що саме там буде відбуватися?
Перш за все, нам потрібно досліджувати все, що відбувається в Україні, працювати для того, щоб Україна інтегрувалася до європейського співтовариства якомога швидше. Нам потрібно вибудовувати українсько-польські стосунки. Для цього мають працювати розумні люди, які мають вивчати з одного боку, очевидно, нашу історію, але разом з тим думати, в який спосіб нам жити і працювати в майбутньому. Очевидно, що для нас є надзвичайно важливо вивчати те, що відбувається в країнах колишнього Радянського Союзу, в країнах, які досі залишаються частиною Російської імперії, але згодом отримують незалежність, в усьому цьому східноєвропейському просторі. І Львівський центр має бути осередком наукової роботи в східноєвропейському просторі. Разом з тим, це має бути один з найбільших музеїв про те, як українці вибороли свою незалежність і в радянські часи, і в дисидентський час, і в умовах Майдану, і найголовніше зараз, в умовах російсько-української війни.
І туди мають приходити люди, туди мають приходити школярі, які хочуть знати свою історію. Там має бути великий конференційний зал для великих міжнародних заходів. Тому що Львів, як місто, де фактично було народжене міжнародне право, місто, де працювали Лемкін, автор терміну геноцид, Лаутерпахт, автор терміну злочинів проти людяності, на основі яких проводився Нюрнберзький трибунал, саме це місто має стати гарантом захисту прав людини в майбутньому демократичному світі, коли ми переможемо агресора.
Зрозуміло, я вам того бажаю, щоб все-таки це все реалізувати. Ви щойно були учасником дискусії щодо викликів світу, Європи на тлі російської агресії в Україні. Які головні тези до учасників, партнерів ви хотіли сьогодні донести?
Ну, бачите, ми, по-перше, говоримо сьогодні 18 травня в день пам'яті кримських татар, які постраждали від геноциду кримсько-татарського народу. Для мене велика честь бути автором постанови, на основі якої цей день визнано днем вшанування пам'яті жертв геноциду, а це жахливе переселення і вбивство було названо геноцидом. І тому наше завдання, щоб цей геноцид проти тепер вже українського народу вкотре не повторювався зараз на українській землі, щоб російська агресія була зупинена. Звичайно, нам потрібна зброя, але нам потрібен сильний демократичний приклад і сильна демократична країна в майбутньому. Не авторитарний покруч, де хтось, хто буде вважати себе єдиною людиною, яка може вирішувати, буде по телефону керувати парламентом і судами, а нормальна, сильна європейська демократія зі зміною влад, незалежністю гілок влади і захисті життя кожного громадянина.